Якщо ви досі не заробили свою першу 1000 доларів на Binarium, то цей відеоролик саме для вас. В цьому відео я детально продемонструю всю торгову стратегію і покроково поясню кожну дію, котру треба робити одна за одною, щоб дійти до гарного результату.
Як я сказав, торгуємо ми на біржі Binarium, тому якщо ви на ній ще не зареєстровані, обов'язково пройдіть реєстрацію, використавши посилання в описі даного відеоролику. Якщо ви використаєте промокод 100TRADE, то на ваше перше поповнення ви отримаєте бонус плюс 100% до вашого депозиту. Давайте перейдемо до налаштування інструментів, за котрими ми будемо заробляти кошти. Першим ділом перемикаємося на графік TradingView за допомогою ось цього повзунка у лівому верхньому куті. Далі перемикаємося на таймфреймі і включаємо 30-секундні свічі. Після чого додаємо наш основний індикатор, це індикатор Parabolic SAR. Ви можете або знайти його в пошуку, або просто прогортати нижче і знайти його по даній назві. Додаємо його, натискаючи, після чого бачимо, що на графіку у нас з'являються ось такі сині точки. Одразу пояснюю. Ми заходимо в ті ситуації, коли дві крапки з'являються в іншому напрямку. Умовно, зараз вони з'являються зверху, ми в угоду не входимо. Як тільки у нас з'явиться одна крапка знизу під графіком і ще одна, тобто друга наступна, то як тільки бачимо дві крапки, входимо в угоду вгору. Давайте поясню. Якщо дві крапки з'являються знизу графіку, тобто нижче, умовно, да, в цьому діапазоні, конкретно на цьому прикладі, то тоді ми входимо в угоду вгору. Якщо крапка у нас з'являється зверху, то ми входимо в угоду донизу. Я думаю, це уяснили. Наступне питання – це на який час експірації входити в угоду. Пояснюю, час експірації напряму залежить від таймфрейму. Зараз таймфрейм у нас 30 секунд, відповідно входимо ми x2 від таймфрейму на одну хвилину, тобто постійно обираємо найвищі цифри, котрі у нас ось тут зображені. Якщо б таймфрейм у вас умовно одна хвилина, входимо в угоду на 2 хвилини. Таймфрейм 5 хвилин, входимо в угоду на 10 хвилин. Я думаю, це все зрозуміло. Давайте подивимося, як наша стратегія відпрацьовує на практиці. Задля цього нам треба знайти ситуацію, в котрій ми побачимо формування однієї крапки або вже одразу дві крапки, після чого будемо входити з вами в угоду. Наприклад, по активу GSMI зараз ми бачимо формування першої крапки, тобто до цього вони у нас були знизу, а зараз одна така крапка з'явилася вгорі. Якщо ми бачимо другу, то будемо входити в угоду з найменшим часом експірації, тобто на одну хвилину донизу на суму 4000 гривень. Все, що нам треба зробити, це дочекатися появи наступної крапки. Ми це бачимо, що їх вже дві, відкриваємо угоду донизу. Крапки над графіком, тому ми входимо з вами в угоду якраз таки в напрямку донизу. Давайте подивимося, як вона буде відпрацьовувати.
Як бачите, ми зайшли успішно в плюс, і з цієї угоди маємо плюс 3520 гривень чистого прибутку. Банально заходимо в угоду за стратегією з нашим індикатором Parabolic SAR. По акціям Intel бачимо формування другої свічки, відповідно заходимо в угоду доверху. Точніше не свічки, а ось такої крапки на графіку. Побачили першу, побачили другу. Вони у нас знаходяться під графіком, відповідно ми з вами входимо в угоду у напрямі доверху. Давайте теж подивимося, як ми будемо відпрацьовувати. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод, більше сигналів, більше корисного навчання і актуальних стратегій, то рекомендую кожному з вас підписатися на мій телеграм-канал «Торгова кімната», оскільки в ньому щодня я проводжу мінімум 2 торгових сесії, на котрих даю мінімум 2 сигнали. Відповідно, кожен з вас може заходити і торгувати по моїм сигналам. Банально, навіть не треба вам вдумуватися в технічний аналіз, оскільки його я роблю за вас. Нічого платити не треба, тому приєднуйтеся, поки вхід до даного каналу відкрито. Посилання буде в описі. Зараз по Intel OTC ми з вами в останні секунди забираємо мінус. Таке буває, це абсолютно нормально. Все, що нам треба зробити, це просто знайти подібну ситуацію і в наступну угоду інвестнути подвійну суму. Таким чином, коли вона заходить в плюс, ми з вами одразу забираємо те, що ми втратили, якщо ми втратили вже так, і ще забираємо кошти зверху. Тобто ми забираємо втрачене і дозаробляємо кошти зверху. Як на мене, це насправді гарна стратегія і дієвий метод, на котрому я, як трейдер вже більш ніж з 2,5 роками стажем, можу вам це сказати. Бачимо по CAD CHF OTC формуванні двох даних, як бачимо, крапок, і заходимо з вами в угоду вгору. Зараз ми інвестували подвійну суму, відповідно, якщо дана угода зайде в плюс, то я одразу забираю втрачене те, що я втратив в попередній угоді, і заробляю кошти зверху, оскільки, знову ж таки, сума у мене в два рази більша. Воно так і працює, і це насправді перевірений метод заробітку коштів. Ми банально перекриваємо втрачене і заробляємо кошти зверху. Як бачите, угода підійшла до кінця, і по CAD CHF OTC котирувань ми також з вами забираємо плюс. Відповідно, зараз ми відбили втрачене і заробили ще й кошти зверху. Все, що ми робимо, це банально орієнтуючись на крапки на графіку, котрі ми включаємо, знову ж таки, натискаючи на повзунок, переключаємося на таймфрейм і додаємо індикатор Parabolic SAR. Після чого ми просто, знову ж таки, орієнтуючись на них, можемо робити правильні прогнози і правильно заходити в тому або в іншому напрямку. За це відео я зробив плюс 5680 гривень чистого прибутку. Як на мене, це є насправді гарний результат. Ви бачите, що мій баланс змінився, я торгую на реальному рахунку, мені нема чого приховувати. Як бачите, я все це демонструю і кожен з вас все це може переглянути. Перед вами зараз знаходяться мої угоди, зроблені за цей відеоролик. Якщо ви хочете отримувати більше корисної інформації по трейдингу, більше порад, більше мотивації, більше сигналів і банально знаходитися в Ком'юніті трейдерів, то обов'язково приєднуйтеся до мого каналу в Телеграмі. Він є абсолютно безкоштовним, він також буде в описі даного відеоролику. Просто подайте заявку і доєднуйтеся до одного з великих насправді ком'юніті в Україні серед трейдерів. Друзі, бажаю вам всім всього найкращого, великих прибутків. На зв'язку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.